Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Димківці Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів. Будинок цегляний, покритий шифером та має три кімнати. До будинку заведені усі комунікації, є електрика, газ, каналізація з септиком, підключений швидкісний інтернет та замінені майже усі вікна. Стан будинку цілком добрий, але новий господар може трошки навести порядок і обставити будинок зі своїм смаком. Загальна площа ділянки тридцять соток. На ділянці розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня з кімнатою та літнім душем. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. У селі є гарно розвинута інфраструктура. Є загальноосвітня одинадцятикласна школа, дитячий садочок, магазин, відділення пошти, кіоск. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення є в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.